Дійсно, вони думають про те, що їх найбільше хвилює. І я б не був би такий впевнений, що вони не переоберуться. Пане Олександре, ви ж пам'ятаєте знаменитий сталінський принцип? Проблема не в тому, як голосують, а як рахують. І якщо вибори пройдуть в Дії, то чому вони не переоберуться? Хто їм завадить, хто їх проконтролює? Вони ж не просто так цю тисячу Вовина роздають, правда? Ця тисяча дозволяє їм фактично збільшити сьогодні 22 мільйони в Дії громадян України, завтра буде 25. І можна буде проводити вибори через гаджет в електронному варіанті. Раз не можна побудувати там, скажімо, раз розбиті дільниці, особливо на Сході, да, в ході воєнних дій, і людям просто ніде голосувати, і плюс воєнний стан там і все інше. Ну, от вони скажуть, є альтернативний варіант, давайте ми в Дії проведемо голосування. І тому дайте нам можливість, і ми зразу переоберемося, і все буде нормально. Це зовсім не пуста заява. Це заява більш підлабузницького характеру, яка ставить на меті зайвий раз потрафити Трампу. Тобто ви тільки, ви тільки можете нам допомогти переобратися. Да, але подивіться, як поводить себе, наприклад, та ж сама Росія. Устами Пєскова заявили наступне. Перше, що США належать до недружніх країн, тому Путін вітати Трампа з перемогою не буде. Друге, що відносини між США і Росією знаходяться на найнижчій точці із вини американської адміністрації, яка проводить недружню політику по відношенню до Росії. З іншого боку, Путін відкритий до діалогу, і якщо таке бажання у Трампа є, то він завжди може звертатися. Але зразу Пєсков застеріг, що розмови про те, що, мовляв, можна припинити війну там за один день там, чи за короткий термін, вони ні про що. В перекладі на людську мову це означає: якщо тобі треба, ти можеш мені позвонити, не хвилюйся, я трубку візьму. Я не буду до тебе дзвонити. Але якщо ти телефонуєш до мене і звертаєшся з якимось проханням, то я залишаю за собою право висунути до тебе претензії і висунути свої умови для вирішення проблеми, з якою ти до мене звертаєшся. Мало того, по суті, Путін озвучив ці умови. Він сказав, що ось основою майбутніх перемовин повинні бути стамбульські домовленості, ті, які парафував свого часу Арахамія. Я взагалі слухав, коли наших зелених очільників, які потрясали кулаками, там, робили серйозний вигляд, надували щоки і кричали, що більше мінських угод не буде, Мінська 3 не буде.
Це ви про Єрмака.
Ну, да, про всемогутнього завгоспа, він про це часто говорить. Я йому вірю. Тому що, чому не буде Мінська 1 і Мінська 2? Тому що буде Стамбул. А якщо порівняти умови стамбульські, які вони попідписували, то на фоні стамбульської капітуляції Мінськ 1 і Мінськ 2 є недосяжною метою для України.
І вони визнають, що вони навіть повернутися до Мінських угод не зможуть. Бо вони таке понапідписували, що людям показати не можуть. Ми ж дізнаємося про стамбульські угоди не від наших керівників, а через західну пресу. І коли наші коментують і кажуть, що та ні, там, значить, не так все було. Ну так все ж просто, покажіть всі. Путін там показує, ось дивіться, їхні підписи. Ну так покажіть ви, скажіть, що Путін брехло. Насправді ось так. Це набагато краще, ніж Мінські угоди. Покажіть їх людям, чого ви боїтесь? Уже ж їх преса західна друкує, уже росіяни там їх коментують. Чому наш народ не знає, про що ви з Путіним домовлялись? Напевно, вам є що приховувати, правда? Так от, він скаже, ми готові, будь ласка, Мінські угоди. В принципі, можна вже зараз спрогнозувати, як будуть розгортатися події. Тобто Трамп зателефонує, запропонує мирні перемовини, потім скаже, що ми ж ніколи не відмовлялися. Але ж Україна, в них прийнятий указ президента, який забороняє з Путіним вести перемовини. Є такий указ? Є. Вони висувають, значить, там неприйнятні умови, проводять якісь там глобальні саміти миру, там пишуть всякі формули. А насправді, ну, ми вже давно з ними вели перемовини. Подивіться, от є стамбульські домовленості, ось вони парафували. Чому вони не підписали і не ратифікували? Ми не знаємо. Тому якщо вони хочуть серйозні вести перемовини, пане президенте, от ми вам передаємо, вивчіть, будь ласка, подивіться на їхні підписи, ми готові це підписати. І що має зробити Трамп? Трамп їх візьме, зателефонує Зеленському і скаже, ну дивіться, ну так ви ж вже домовились, в чому проблема? І що скаже Зеленський? Карті не місто. Чи як? Ти скажеш, ну як це так? Ну так це ж ви домовились, все нормально. А ні, ми, значить, не будемо. Тобто ви відмовляєтесь вести перемовини і відмовляєтесь від того, про що ви домовились. Знаєте, як це буде сприймати бізнесмен Трамп? А, то це ви не хочете. Вам так все подобається? Ну тоді я хочу вас попередити, що ми припинимо вам військову, фінансову, економічну допомогу, бо ви зацікавлені в продовженні воєнних дій. Ви не хочете дотримуватись того, про що ви домовились. Без нас, до речі. Ви ж нас не питали. Байден там головою махав. А ви підписали, а тепер відмовляєтесь. Він вийде і скаже, я пробував, Путін готовий вести перемовини, в нього є проект угоди, який з Україною погоджений. Україна відмовляється. То чому ми повинні фінансувати цю війну? І що далі скаже Зеленський?
Цікаво. А що скажуть в Європі Фіцо і Орбан? Вони скажуть, дивіться, Трамп пробував їх помирити, є проект угоди. Путін готовий. А Україна ні. Чому тепер Європейський Союз повинен його підтримувати, Україну, і фінансувати цю війну? Америка сказала, да, от підписуйте, і війні кінець. Ви ж домовились. Ви сказали ні. Америка в сторону відійшла. Чому ми тепер повинні підтримувати те, що Зеленський не хоче миритися? Тобто вони потрапили в ситуацію цугцвангу, яку самі створили ще в 22-му році. І як вони будуть виходити з цієї ситуації, я не знаю. Тому що тепер звинуватити американську адміністрацію, Європейський Союз буде складно. Вони покажуть оці угоди, скажуть, підпис ваш. Там сидів ваш представник Арахамія, який мав відповідні повноваження, він це погодив, але ви потім в останній момент відмовились від цих домовленостей. А якщо прийняти цю угоду, то тоді виникає питання, а чого ж ми тоді 3 роки воювали і тисячі життів поклали? Для того, щоб повернутися в ту точку, із якої ми виходили. Тобто він потрапив в ситуацію, наше керівництво, цугцвангу, я ще раз його називаю, в шахматах це така позиція, при якій будь-який ваш наступний крок, хід ваш наступний, він буде погіршувати вашу ситуацію. Ви знаходитесь фактично в ловушці, яку ви створили своєю некомпетентністю, своєю дурістю і бажанням комусь сподобатись, не продумуючи наперед стратегічні наслідки ваших дій. Ну тепер ви потрапили в халепу, а разом з вами вся країна. І як із цього вийти, це буде дуже складне завдання. Нічуть не менше, пане Олександре, ніж коли МВФ до нас приїхав і сказав, підвищуйте пенсійний вік, бо ви нам обіцяли на протязі тривалого часу. Я пам'ятаю, як ми наполегливо шукали вихід, ми знайшли цей вихід. Він був дуже складний, але ми знайшли. А от чи вистачить цим нашим геніям дипломатичної думки, як вийти з цього цугцвангу, ми подивимося. Я дуже хотів би, щоб вони цей вихід знайшли, тому що від цього залежить доля нашої країни. Але потрапили ми в цю халепу по їх вині, із-за їхньої некомпетентності, із-за їхньої самовпевненості, із-за їхньої дурості.